Так, усіх вітаю. Друзі, у нас сьогодні, по-моєму, двадцять п'яте квітня, двадцять п'ятий рік. О, двадцять п'ять нуль чотири двадцять п'ять. Київська область. Моя тепличка холодна, тобто літня, неотоплюєма, а поряд ось зимова термос. Але все по черзі. З вами Анатолій, канал Тропічний Сад. Поїхали. Тема сьогодні дуже гаряча і актуальна. Я давно не знімав, трошки був зайнятий, все-таки вирішив порадувати своїх підписчиків. Дякую, що ви є, дякую кожному, хто дивиться, хто коментує. Для мене це цінно. Тому пепіно, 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 пепіно. Нашумівша тема про пепіно з аферистами, котрі просто тисячами відправляють е, насіння взагалі не пепіно і нічого не зв'язане з пепіно. Мені люди кожного дня майже пишуть, телефонують, купили насіння таке, як редиски, там по розмірам і тому подібне. Це все неправда. Сорту е, такого, як женьшеневий пепіно, немає. Придумали це все, зняли відео, сфабрикували це і продають просто дуже-дуже погана движуха, на жаль, але багато людей попадає на це. Ну я не про це хотів. Хотів показати, як виглядає насправді насіння пепіно. Хотів показати, які приблизно саджанці, бо це всі запитання, котрі ви мені задаєте е, постійно на каналі, постійно пишете, я хочу на них трошки швидко відповісти. Молоді як виглядають, які минулорічні, як обрізав, як вегетують, які ґрунти, полив. Це все сьогодні хочу розповісти. Так що поїхали. Давайте, мабуть, почнемо з першого, це все-таки насіння. Дивіться, я збирав трошки насіння. Ось у мене в тарілці, як насправді виглядає насіння пепіно. Подивіться, яке воно малесеньке, яке воно дрібнесеньке. Оце насправді таке насіння пепіно. Не піпіно, не папіно, а пепіно. Я думаю, це зрозуміло. У мене Рамзес сорт. І є ще в Європі сорт такий, як Консуел. Рамзес і Консуело – це два самих розповсюджених нормальних сорти. Їх, звичайно, більше, по-моєму, там до тридцяти видів, щось таке, чи сортів. Але от такі от два сорти, вони там по кольору трошки відрізняються і по розмірам. Показую ще раз, хто не знає, отак виглядає насіння пепіно. Дивіться, таке малесеньке, дрібнесеньке. Перше, сіється воно, як правило, січень, чи грудень-січень, максимум січень. Дуже тоненьке, дуже слабенька розсада, поки довго-довго. Тому, хто хоче заморочитися, то ок. Далі, як виглядають приблизно саджанці? Показую приблизно, тому що вони, це рослина, це укорінюється, це воно все по-різному трошки, але плюс-мінус, як будуть виглядати саджанці пепіно, зараз вам покажу. Не, не так будуть, звичайно, бо там п'ятнадцять літрів. Ось, дивіться, який чудовий саджанець пепіно, такі нуль п'ятдесят п'ять літри горщики. Ось така приблизно розміри і рослинка буде виглядати, це щоб ви мали представлення. Я кожній людині окремо показую їх саджанці, які вони будуть отримувати. Це друге, от е, як виглядають рослинки. Я не знаю, наскільки це видно, я сам знімаю, трошки може незручно, але дивіться. Третій момент, отак от підвертається трошки листя. Не звертайте на це уваги, всі задають за це питання. Коли молоді рослинки, коли вони формуються, наростають, отак от вони себе ведуть, адаптуються до світла, жари, зараз спека пішла. Тому отак от вони проявляють себе, це не болячка, це не там шкідників немає. Ну я над цим працюю, щоб все було чистеньке, гарненьке. Але дивіться, ось такий розмір, я не знаю, наскільки передається, класний, повністю розвинутий саджанець. Коренева, дивіться, он виглядає як. Тобто приблизно в такому виді ви будете отримати саджанці. На те, що підвертається листя, не звертаємо уваги, це проходить, коли пересаджуєте більший горщик, рослина наростає, вона дорослішає і це питання все проходить. Далі, дивіться, що ми ще, я хотів що сказати. У мене на сьогоднішній день ось зав'язався просто фантастично. Да, в теплій теплиці стояв і вже дивіться, який плодик зав'язався пепіно з бурулечкою такою, але дивіться, який уже розмір. Я його п'ять, буквально чотири дні назад перевалку зробив з двохлітрового горщика в дванадцятилітровий таке відро, ну це горщик, неважливо, відро чи ні. Ось так от виглядає цьогорічний пепіно. Да, я його раніше поставив, він чомусь психонув, все-таки заквітнув і зав'язав один плодик. Це дуже рано, такого ніколи не було, але в цьому році прямо, от, прям дивіться, вже й непоганий розмір. Я його перевалив, тому що сильна коренева, дуже гарно розвивається. І тому йому треба, щоб не зупинявся він в рості, я перевалив в е, більший горщик. Щас скажу, який ґрунт. Дивіться, який вже саджанець. От, знову кидає бутони, скільки, ось, дивіться. Ось бутончик, ось бутончик, ось бутончик. Буду вірити, що зав'яжеться ще. Я його ще трошки перекопаю, зараз не прикопав, тому що йдуть холода, я боюсь, будуть приморозки. Тут, що на вулиці, що в цій холодній теплиці, одинакова температура. Е, прикопати краще, щоб коренева пішла в ґрунт і е, воно не зупиняло ніякого росту. Грунт. Грунт я використовую домашній. У мене е, легкий піщаний ґрунт, як думаю, ви бачите, бачите, такий піщаний. От, плюс додаю перегній. Все.
Просто все, більш нічого не додаю, нічого не накормлюю. Ось таким от чином виглядають рослинки. Дивіться, до речі, бачите, от вони ще так трошки е- підвертають, але з часом воно от потім доросліше, отакі листки широкі, великі стають, все проходить і нічого не потрібно придумувати, задумати я на рахунок того, що підкручуються листки. Так що ось, бачите, перевалку зробив я з двохлітрового, ось також у мене ріс в двушки чи в трьошки, пам'ятаю. Також дивіться, який кущара вже пішов, це я пересадив п'ятнадцять літрів. Я рекомендую не менше п'ятнадцяти-двадцяти літрів з умовою, що ви будете прикопувати його в ґрунт. На вулиці це, чи у вас тепличка, нема різниці. Я не рекомендую садити в ґрунт, навіть в теплиці або на відкритий ґрунт без горщика. Чому? Тому що, виходить, все-таки досвід показує, що обмежена, коли коренева в горщику. Дивіться, який кущака вже пішов. Прямо це я бачу, за оце перевалку зробив і за три дні пішло прям рости дуже активно. Я про те, що чому не рекомендую ґрунт? Тому що е, дуже розростається великий кущ, дуже наростає він потужно і втрачається час на те, щоб всі сили він видає туди, а потім аж тільки починає в'язати. А нам що? Нам треба його стримати, він зав'яже, бачите, якщо навіть в двохлітровому горщику зав'язав плодик, то а, реально він ось такому горщику раніше буде плодоносить, швидше почне зав'язувати плоди. От, ми можемо прикопати, знизу щось кинуть, поживні якийсь ґрунт, прикопати, щоб він коренево піде в ґрунт і буде брати також мікроелементи, і не буде воно ні на що впливати на його розвиток і на його тому подібне. Тому це перший момент по поводу горщика. Другий, якщо садити в ґрунт, а потім на зиму викопувати, то дуже шкодиться коренева, коли він без горщика. Так, все-таки основна коренева залишиться в вашому горщику. Я говорю, п'ятнадцять-двадцять літрів мінімум, а то й тридцятку краще горщик брати. Ви його достали, те, що коренева знизу нічого страшного пошкодилась, все-таки він буде краще зимувати вдома. Обов'язкова зимовка в теплому приміщенні вдома. Не треба жарко, але треба, щоб було тепло. В підвалі, ну, бува, згниває. Люди так, я не використовую підвал, я так росте він у мене, але в підвалі бува згниває. Тому краще все-таки при світлі, при теплі, щоб воно росло, пепіно. От, що ще хотів показати. Грунт сказав, горщик сказав, перевалку сказав. Робимо тільки перевалку, не шкодимо кореневу. Не, на який момент не спішимо висаджувати його в ґрунт або навіть там, де, ну, на вулицю. Тому що а, травень місяць ще часто бувають приморозки. Реально, зараз холода, він йде під травень місяць, передають приморозки, він відразу померзне. Це рід пасльонових, він прихвачує, моментально черніє і гине. Тому виносимо, коли вже прогрітий ґрунт, коли вже тепло. Це перше. Друге. Дивіться, якщо ви отримали рослинку там до травня місяця, перевалили ось таку рослинку відразу в два-три літри горщик, нейтральний ґрунт, легкий, не чорноземний торф.
І хай воно там росте. Потім ви його виносите на вулицю, закалили, там днів сім-п'ять, щоб не погоріло листя, і робимо перевалку, перевалку в, з двохлітрового чи трьохлітрового в такий от горщик уже великий, да, там двадцять літрів, тридцять. Ось у мене двадцять п'ять літрів такий горщик росте також. Вон двадцятки відра у мене. Перевалку робимо. І хай він уже росте там. Чому там? Тому що так вам легше буде закалити, не треба того відра носити здоровенного тягати, тому що якщо відразу ви з приміщення на сонце, погорить листя. Я думаю, це зрозуміло і на це запитання я відповів. Ще питання. Питання на рахунок, дивіться, ось у мене минулорічний. Це минулорічна рослина, бачите, старі обрізані гілки. Я показував на каналі, є відео, ви вивчайте, будь ласка, ви все по всяким запитанням пишете мені, але я на ці вже відповіді дав, е, точніше на запитання дав всі відповіді, які були можливі. І зараз даю відповіді. Минулорічний, от він виріс в тому році, от плодоносив, я його обрізав, я його обрізав, да? От, і він на весною почав знову прирости давати, бачите, зеленіє, росте, нові пасинки, можна видаляти, щоб небагато було. Це вже ви самі індивідуально вирішуєте. Я не видаляю, я не формую там в один-два стволи е, нижину, да. А, от вони в мене так як ростуть, просто немає на це часу, чесно. Хто хоче заморочитися, пробуйте, експериментуйте, це індивідуально формування самої рослини. Немає якогось одного такого принципу. Я думаю, що формувати і щоб зав'язувались плоди, як там помідор десь там декілька, е, наприклад, гілок, дві-три гнать, буде, мабуть, краще, бо будуть визрівати плоди раніше трошки і е, вони можуть бути більші. Оцей момент може, просто в мене немає часу на це, чесно. Я їх посадив, тільки поливаю, все. Вернемось по е, цьому, щоб по обрізці. Обрізали, зима пройшла, він починає вегетацію. Запитання, його треба удобрювати, не треба. Звісно, що потрібно. Хтось використовує органічні, хтось використовує мінеральні якісь добрива, взагалі в цілому, от принцип людини сам. Хтось підходить тільки на орган... з органікою працює, хтось тільки з мінеральними. Я з органікою працюю. От, тому е, я використовую українські гумати, можете, е, кому цікаво, кину посилання на розетці, вони продаються, це офіційний представник українських гуматів. Я використовую їх, класна штука, зараз покажу, як вони виглядають, дуже я задоволений. Там багато є різних речей, і ціна адекватна, і його набагато хватає, і це органіка. Тобто можна підживляти, але дивіться, цей горщик, він повністю заповнений був кореневою, відповідно там витягнуло всі мікроелементи. Щоб тримати рослину повністю на підживах можна, але це треба розум, це треба вникати, це треба розбиратися, як це робити правильно. Я вам цього не підскажу, тому що це дуже індивідуально і від ґрунтів, І е, ну, в цьому плані треба дуже обережно і розуміти деякі речі, процеси, що за чим підливати. Це не про це зараз. Можливо, колись зніму відео, але все одно я, наприклад, підживлюю інколи, навіть ті, які вже з плодами зав'язали з першого року, я інколи також підживлюю, але ну, органіку, я говорю, настіща трави використовую і тому подібне. Давайте вернемось. Багато, бачите, інформації, її дуже можу годинами розповідати, але бачите, відео довго, тоді ніхто не дивиться. Хочу, хочу якось компактно для вас донести. Я що зробив? У мене є декілька горщиків, котрих я просто органікою підливаю, удобрюю. А оці, оцю рослинку, ще щас одну покажу, я просто взяв обережно, достав, витрусив ґрунт, але він підсох трошки був, щоб гарно висипався, і обновив ґрунт і посадив. Буквально ось, ну, днів три-чотири назад максимум. Бачите, свіжий ґрунт, тільки сковиряв, щоб волога виходила. Вони ще навіть в'януть і трошки, бачите, вже мікроелементів мало було, що навіть листок жовтіє трошки всередині. Нічого цьому поганого нема, глобального прям немає нічого абсолютно, якщо трошки щось таке подібне є. Воно відпаде, але багато нароста нових пасинків, багато дає нових приростів. Ви дозуйте, щось, можливо, видаляйте. От, я взяв просто реально висипав обережно, щоб не шкодити сильно кореневу, ну я з досвідом. Тому, якби дивіться ви самі по собі. Якщо можете, впевнені, то обережно висипайте, витрусили, новий ґрунт додали, обновили, все, вам на цей рік достатньо буде, він буде отак от рости. Дивіться, от я також перевалку зробив, але тут, бачите, трошки ще в'яне. Не відразу там на сонце, не відразу його, щоб він втрачав багато вологу, тому що коренева запускається, десь трошки щось пошкодилось. Але він, він нормально тримає, все зараз старе сухе листя це поотпадає, нічого немає в цьому поганого. Воно обновиться і все нароститься, і у вас буде, як знову, знаєте, як новий ґрунт на новий сезон, так можна робити. Не хочете – беріть, повторюсь, не хочете – беріть все у, у мінеральними добривами чи органічними і удобрюйте. Зрозуміли? Так що, ну, все це старе листя, не звертайте на нього увагу, воно старе, відмирає, десь втрачає, нові пасинки наростають, все чудово, все чудово. Дивіться, такий момент. От е, ще хочу сказати, на рахунок, е, запитують, якщо, наприклад, тридцять плюс на вулиці погано в'яже, да? Е, і є, ходить така інформація, що треба садити на півтінь. Ні в якому випадку не садимо на півтінь, воно росте взагалі тільки на сонці. Але йому бажано короткий світовий день. Оце так.
Хай росте на сонці. Якщо є можливість, наприклад, у вас, де ви садите, що там після шостої зайшло сонце і тоді вже не світить на нього сонце, це шикарно. Це як хризантема, що якщо хочете, щоб заквітла, накривають її, роблять короткий світовий день, вона раніше квітне. Аналогічно, ні в якому випадку напівтінь не потрібна. Короткий світовий день і тінь – це різні речі. Розумієте? Якщо до п'ятої-шостої години світить пряме сонце вечора, зранку до вечора, супер. Но не так, що там дві-три годинки посвітило сонце і все стоїть в тіні, тоді воно зав'язувати не буде. Розумієте? Це важливий момент. В е, регіонах південних вирощують, воно ж росте де? Воно росте там, де нема навіть зими, розумієте? Там також спека, там також жарко. Проблем в цьому немає, воно нормально все переносить, прикопали горщик. Можливо, коли дуже жарко, в'яже хуже, це факт, але нічого страшного, все одно буде достатньо кількість плодів, якщо нормально все ви підійдете, розберетесь з агротехнікою. А, от. Не лініться, не лініться, займайтеся самі, вникайте самі, формуйте самі, не чекайте мани небесної, треба розбиратися самому. Не пишіть мені по кожному питанню, тому що це все індивідуально. Я даю основу, я не привожу якихось об, е, курсів, я просто вирощую, як я роблю, ділюся от, з вами, а ви самі приймайте рішення і самі додумуйте, тому що тільки тоді ви доб'єтеся гарних результатів. У мене навіть підписники брали, вони вирощували пепіно майже по кіло чотириста. Фантастичні результати, навіть краще, ніж у мене, і це нормально. Я радію просто за моїх підписників, за людей, котрі вникають, розбираються, експериментують, щось пробують новеньке, і це правильно, так повинно бути. Тому вирощуємо пепіно. Зараз вам покажу, ще у мене є пепіно, які не об... я їх ну, не пересаджував, вони в мене в тій теплій теплиці, заодно вам покажу і е, органічні е, добрива, яких я використовую. Які я використовую. Дивіться, ось мої. Ось такі я придбав добрива собі, українські гумати, все органіка для росту, для реанімації, захист якийсь, да, активний калій, крута штука, укорінювач, тобто просто оце, е, оці літрової баночки хватає на вісімсот літрів, деяких навіть більше. От, розумієте? Ну реально, на вісімсот літрів, там просто дуже воно економне і вигідне, тому якщо кому цікаво, можу кинути посилання. Я прям з виробником спілкувався, от, я на цьому не заробляю, я не рекламую їх, але я користуюсь, я дуже задоволений. І реально, я дуже задоволений. І це органіка, оце саме для мене це основа. От, дивіться, зараз вам покажу, це моя термостепличка, де хто не знає. Ось також у мене, я ж бачите, це для мене мої маточники, я обрізаю. Ось вони в минулорічних горщиках. Тут я буду зараз поки ще використовувати е, іменно е, Удобрювач, ось бачите, також обрізане, все росте, бачите, вон старі, не знаю, наскільки видно, дивіться. Все росте, все вегетує. От е, я їх тут якраз і зараз е, цими органікою підживлю, щоб воно все росло, все нормально себе почувало. Я думаю, що все-таки краще ґрунт обновлю з часом, от е, по-любому, так можна. А якщо ви не хочете, не, не знаєте або боїтеся, ну то використовуйте там органічні або які мінеральні добрива, то вже ви вникайте, розбирайтесь самі. Тому от на сьогоднішній день така движуха. Це буде окреме відео про ананаси, про папаю. Коротше, є що знімати дуже багато, але я реально не встигаю, бо дуже багато роботи. Ви мене запитуєте за рослинки і тому подібне. От, я ну, самому багато-багато і знімати, і пересаджувати, і відправляти, ви розумієте, да? Ну, хто не розуміє, той не зрозуміє. <clears throat> Тому, дивіться, основне — легкий нейтральний ґрунт, горщик літрів двадцять-тридцять, обов'язково перевалку робимо і не відразу з півлітрового бажано, щоб не було застою вологи. Якщо ви за такого горщика посадите в тридцятку, розумієте, скільки буде заповнювати коренева той горщик? Ви раз пролили і скільки це часу. Ви поняли? А особливо, якщо ще й ґрунт десь плотнуватий. Не використовуйте чорнозем, дуже тяжкий, потім обновити ґрунт нереально буде. У мене піщаний висипався і коренева не шкодиться. Формуйте його, як вам ви бажаєте, кущем або жені дві-три, видаляйте лишні пасинки, залишайте плоди. Так роблять, це ви індивідуально, я цим не займаюсь, немає часу, хоча було б, мабуть, правильно все-таки щось поекспериментувати, вам також донести. На жаль, не встигаю. Не ображайтесь, зрозумійте мене правильно. Тому ось такі основи і не попадайте на аферистів. Я думаю, що зараз просто будуть там продавати перці, схожі на пепіно, просто масово, щоб, ну, коротше, ви почули, да? Тому що ціна перцю і пепіно зовсім різна. Так що вирощуємо разом, слідкуйте за каналом. Я ще буду знімати, просто так вирішив швиденько-швиденько, але дуже багато накопилось інформації, швидко не получилося. Комусь не подобається, що я швидко говорю, але просто зрозумійте. Комусь хтось сидить вдома, нема чим зайнятися, він там роздивляється, вислуховує те відео, а хтось просто хоче включити за п'ятнадцять хвилин, почуть основу, все остальне включає свої мозги, бере, трудиться і в нього класні результати. Тому я не підлаштовуватися не буду ні під кого, і там ваші які коментарі гниленькі, мені, чесно, все одно, що ви там пишете. Я просто займаюсь, мені це подобається моя справа, я ділюся з другими і не буду підлаштовуватися під вашу там критику з диванних експертів. Ви просто поки, е, це все ваші слова і болтологія, те, що ви там пишете, результат треба відразу, а потім будемо говорити, зрозуміли? Так що можете там писати грязь, але воно мене, повірте, не чіпляє. <laughs> Тому Я знаю, що я роблю, і я ділюся, як воно є. Так що отак, дивіться, маракуйка в мене вже вегетує, в мене вже кинула бутони, он маракує, дивіться, бутончики пішли. Ой, так просто шикарно. Тут взагалі так щось вона прокинулась. Ось, дивіться, який бутон уже. До речі, пасинок я побачив, треба його видалити. Формуємо в один ствол. Так що є що вирощувати, інжири, інжирчики, он дивіться, які в мене інжирчики вже он з теплої теплиці виніс. Дивіться, які плоди. Буду його висаджувати, зараз не спішу висаджувати, тому що приморозки можуть бути, померзне відразу. Тому зараз він стоїть в відрі, щоб можна було занести. Це далмацький. Так не можна робити, три плоди залишати, він ще молодий, тільки бажано, щоб він наріс, але я все-таки хочу спробувати, я трошки вже маю досвід, то йду на такі риски, якісь там ризики, точніше, то нічого страшного. Ось, до речі, також в горщику, дивіться, це бреба, це, оце бреба на старих, дивіться, яка бреба вже. Вон, бачу, також бребка. Трошки було примерзли, багато отпало, бо були до п'яти-шести морозу, хоч і накривав, але не. А це не бреба, це основний врожай, це не бреба. І он знову зав'язує, дивіться. Ну це горщик, це все горщик. Ну про інжири це ми окремо потім поговоримо, то вже зараз була інформація про пепіно. Тому пишіть, діліться досвідом своїм. Давайте будемо культурні і навіть в своїх емоціях, коли коментуємо, без грязі, без всякого, е, знаєте, негативу, його і так хватає, особливо в Україні зараз всі знають. Тому давайте бути людьми культурними, без образ, тактичними, один до одного, з повагою, і все в нас получиться. Всім бажаю результатів, гарних врожаїв, не тільки в пепіно, а й всіх остальних. Будьте всі здорові, всім гарного дня, Анатолій з вами, пока-пока і до нових відео.